І так, звіт по СП, шкарпеткова корзиночка. Організатор у нас Оксаночка Левчук. Під відео внизу заходьте. В інфобоксі буде ссилочки на дівчат, які приймають участь. І це заключне відео в цьому році. Можливо, з нового року придумають нове СП по шкарпеткам. Я думаю, воно і треба придумати, тому що ми зараз дуже багато в'яжемо шкарпеток. Хочу тако бистренько розказати, бо це перша частина відео, бо я вже бігом біжу дарити подарунки на Миколая. І розпочнемо, мабуть, з ось цих сіреньких. Так, дивіться, ці шкарпетки я зв'язала в прошлому місяці, не робила відео, тому що були тільки одні шкарпетки. Думаю, відео на 2 минути, чи воно потрібно, чи ні. Пряжа це Ауліно ця. Маруся її теж брала, їй не хватило на одну пару шкарпеток. Мені теж не хватило, але я зразу брала два мотка. Тут написано, що 420 грам, але іменно ця сіренька, вона десь, ну, як на мене, десь метражний 300 метрів, не 420 метрів, а 300 метрів в 100 грамах. Я брала два мотка, і на відео тут прекрасно видно, що вони різні попались. Подивіться, вроді була, ну тут же ж це стокова пряжа, і там нема назви цього номера партії. Так? Я їх випрала, вроді, коли зв'язала, вони були однакові. Зараз вам просто хочу ближче показати, надіюсь, ви бачите. Ось цей світліший, цей темніший. Ці шкарпетки в'язала для чоловіка на Миколая, і я йому вже зізналася. Він коли випрані були, каже, щось вони якісь неоднакові. Я кажу, ну це я тобі в'язала на Миколая, вже будеш носити, я вже нічого їм не зроблю. Так що чоловік не образився. Ну, але якби я це на замовлення дівчат в'язала, то да, як так людині віддати такі шкарпетки? Скажімо так, пряжа відрізняється. Можливо, вона, коли випереться ще раз, вона посвітлішає, ну, стане більш... Ну, тут теж дуже видно, бачите, ця темніша. А ця, вроді, можливо, такий варіант, це я стирала в машинці малятко, бо в мене машинка поламалася. Машинка малятко – це така обична центрифуга, колись купляли її для дитячих пільонок, щоб стирати дитячі бодіки. І ось ми зараз нею перем. Можливо, я не так випрала ці носки. Я маю в виду, що ці не полиняли так, а ці полиняли. Хоча їх разом закидувала. Коротше, в мене зв'язані ось такі шкарпетки. А, да, зв'язані вони на 44 розмір. Чесно кажучи, <laughs> вони такі довгі, бачите. На відео, можливо, це не так видно, але я їх довго в'язала, мучила і в'язала їх на спицях номер 3. Тут такі рекомендують спиці 2,5-3. Рекомендація тут пряжі, я думаю, нормальна, тільки тут, може, тут 320 метрів, не 420. Ось такі в мене є шкарпеточки. Далі я зв'язала ось такі домашні шкарпетки. Оця червона ярка пряжа — це наша северяночка з Чернігівська. Далі я залишки підмотала до неї, щоб вони були такі товсті. Ось ця зелена, якщо вам видно, теж сіверяночка, а сіра, тут сіро-коричнева, це наші закарпатські дівчата з вовни, чистої вовни, така вона груба ця вовна, і вони дуже добра ця пряжа для, щоб кров хорошо циркулювала. Як це правильно сказати, я забулася. Ну, воно таке сильне покалування робить, вони такі колючі. Я ще в'язала з цієї пряжі дівчатам своїм носки. Устіна в мене не може носити, вона вдіває хлопкові такі носки, тоді з такої пряжі носочки. Ну, зато я вам хочу сказати, набагато тепліше. Дитина вже привикла і носить. А ці відправляються на подарунок мамусі на Миколая. Я іще одні зв'язала шкарпетки, ви їх вже бачили. У мене на них є майстер-клас, я його, напевно, добавлю в кінці в інфобоксі. Можливо, вам сподобається, ви хочете зв'язати п'яточку стронг і закриття миска стрічкове. Повністю там майстер-клас від А до Я. Так, другі на шкарпеточки. Йдемо далі. <laughs> Дивіться, які огромні. Я ці посуну. Так, слідуючі наші шкарпетки теж зв'язані в подарунок для відчима. Зв'язані на величезний розмір, 46-й. І досить довго я їх в'язала. І от оцей аулінг, дивіться, я вив'язувала, думала, що мені хватить тут цей коричневий, це теж шкарпеткова пряжа. І на повністю носочок, але шкарпеточку мені не хватило, то коричневий в мене такої не було пряжі. Я знайшла Lana Gold класичну, вона трішки грубша, але коли вдіваєш на ніжку, дівчат, воно досить гарно дивиться. Теж всі шкарпетки зв'язані з п'яткою Strong, поки не відпускає мене навіть ця резинка в цих носках всіх, тому що вона дуже удобна, я не знаю. Цією резинкою в мене кому не в'язала з рідних, всі дуже задоволені.
І такі от в мене шкарпеточки. Це третя пара. Так? Да. Ще одні я в'яжу, покажу в кінці вже, коли цей ролик вийде. Я думаю, ще одну дов'яжу. Хочу ще одні почати з ось такої пряжі. Це не шкарпеткова, але я просто щось в магазині думала, що це шкарпеткова пряжа. Там не було сказано, що це змотано з п'яти ниток. Тут йде 30% шерсть, 25% мохер, 25% поліамід і 20% акрила. Ось, вони такі з блиском, і тут на 100 грам 540 метрів. Я хочу взяти в дві ниточки, попробувати на жіночі шкарпетки. Я думаю, вони жіночі не потрібні такі аж теплі. Хочу зв'язати. Надіюсь, я ще до кінця цього місяця встигну, щоб це відео вам випустити, щоб ви подивились. Дівчатка, останнє відео по СП, заключне вже це і друга частина шкарпеткової корзиночки. Я зв'язала ще дві пари шкарпеток. Одну ви бачите перед собою. Ось такі вийшли чарівні шкарпетки. Дуже тут кльова резиночка. На цій шкарпетки має вийти майстер-клас, він вже відзнятий. Якщо ви такі хочете, то, будь ласка, буде майстер-клас, будете в'язати. Тут таке цікаве закриття зірочкою, не знаю, як правильно називається. Обична бабушкина п'ятка. У мене були залишки пряжі, жовтої в мене було 50 грам. Я розуміла, що мені на однотонні носочки, шкарпеточки не вистачить. І в мене були ось такі молочні, то я вирішила поєднати. Це поєднання мені особисто дуже сподобалось. Не знаю, напишіть, подобаються вам такі шкарпетки чи ні. І я ще зв'язала шкарпеточки, які показувала вам пряжу в тому кусочку для нашої військової. Їх немає, ні фото немає, ні показати вам, нічого я не засняла. Я їх швидко зв'язала і вже бігом перед Новим роком буквально відправила для того, щоб вони гріли ніжки нашу захисницю. І вона вже мені відзвітувала, каже, що дуже їй сподобалось, дуже тепленькі, і це гріє моє серденько, що мій труд дійсно комусь потрібен. А в цьому СП я хочу подякувати нашому організатору Оксанці. Дуже багато зв'язано красивих шкарпеток. В мене немає стільки прям... Я насолоджуюсь, дівчата, які ви молодці, які красу зв'язали. Дуже-дуже молодці.
І далі вам покажу фото своїх робіт, можливо, не всіх, я не знаю, чи в мене всі є. Шкарпетки я вам показати не можу, які зв'язала за цей період, тому що в мене їх немає. Єдині шкарпетки, які залишилися. Ще одні носить чоловік, але так як він їх носить, то там вже нема що показувати, бо він просто їх не знімає. Практично тільки випрала і зразу опять одів. То я вам постараюсь далі вставити всі фотографії. Ну і до скорої зустрічі! Ми з вами зустрінемося в нових СП. Щось будемо в'язати новеньке.